Усім привіт! Сьогодні працюватиму не у себе. Буду обрізати ось такий бузок. Зараз саме час розробити йому санітарну обрізку. Обрізати ось ці перецвівші суцвіття, хоча ця дія робиться в травні. От. Зараз можна зробити санітарну обрізку, тобто видалити зламані, пошкоджені гілки. І більш нічого тут робити не можна. У людини поруч працює СТО, тому не звертайте увагу на шум. Я постараюся говорити голосніше. Також понижатиму крону у такій вишенці. Намагатимусь зрізати те, що росте догори, і трошки звільню середину. Ну що, поїхали. Зверніть, будь ласка, увагу, зрізаються оці старі суцвіття до першого ось такого зеленого листочка. До першого. Далі не потрібно. Дивіться, як цікаво, які вже завязі. Хоча тільки кінець березня, вже є зав'язі на майбутніх квіточок на бузку. Супер. Ось я зробила санітарну обрізку бузку. Ось, повидаляла всі сухі, пошкоджені пагони, а також старі суцвіття. Я думаю, в травні буду вже конкретно формувати цей кущик. Ось така вишня, на якій мені потрібно понизити крону, тому що тут у людей інтернет іде. Та й так взагалі шкідники розводяться, самі ж розумієте, обробити неможливо, коли вона така висока. Ось вона так з іншої сторони виглядає. Для початку буду видаляти все сухе та пошкоджене. Дивіться, скільки тут сухого. Зараз попробую опустити цю гілку і показати, як я обрізаю. Ось дивіться, ось це росте жировик. О, зараз його видалю. Плодів. Я залишаю на ту бруньку, звідки потрібен пагін. Ось так. І обрізаю. Ось переплітаються між собою. Ну, і не видно. От так. Оце, що всередину йде, вирізаю. Сухе теж вирізаю. Ось оця ростова ветка, вона не потрібна, я її взагалі видалю. Так, і оця теж ростова. Я всі ростові видаляю, тому що воно все затіняє. О, і ось так роблю перевод. Дивіться, ось тут квіткові брунічки, тут будуть вишеньки. Я вишеньки залишаю, а остальний пагін видаляю. Ось такий вигляд має вишня. Не знаю, чи видно, але обрізала багато.
Ось бузок поруч. Це скільки всього нарізала. Так, ось кучі. Ось така вишенька стала. Все. Якщо буде час, буду обрізати тут ще.